А. Блять, я вже не можу дочекатися, поки ви купите своїх десяток.
Ми?
Так.
Я вже теж не можу дочекатися.
Я не, блять, ми атакуємо. А, у них облегчонка тут. Сука, першу базу.
Ні, брати першу базу це дурня. Та, що в центрі, це яка дурочь перша, бо я не знаю. Я так і не поставив собі.
Першу. Ні, друга на центрі, да. А хоча першу базу можна було б попробувати, але тут треба когось з башені.
Ну, то краще брати першу.
Наприклад, Назара.
Офігенно, ні?
Ну, взагалі-то її можна брати.
По суті, сетап у нас взагалі мощний.
Але ми... Ну да. Давайте тоді рухаємося до першої бази. Назар, ти об'їжджай, типу, отак.
Що є облегчонка? Ну, чесно, мені здається, тобі теж треба було облегчонку брати.
Отак, типу. Та 50, 50-100 краще.
Ну, та... Це да.
А, все, ми їдемо, граємо вже?
Та-та.
Куди їдемо, куди їдемо, куди їдемо?
На першу базу. Назар, попробуй захопити базу. У нас завдання захоплювати базу. Значить, станем, трохи захопимо базу, може нам очок нарахує.
Угу, але якщо ми нахапаємося урону, то до сраки буде.
Ні, урону, якщо нас навіть вб'ють, а у нас буде багато очок, типа, то ми можемо виграти. Типа,
Я не думаю, Сергій, нам треба це.
якщо автоматично не заб'ють.
Краще не стріляти, ніж захватити базу.
Ну, це типа да. Але якщо щось, якщо...
А чуєте, кстати, якщо ми захватимо одну базу і з неї поїдемо геть, вони ж мають її віджати назад.
Ні, Максим, це не той режим. Ти стоїш, ти її захопив до кінця, все, бій закінчується.
А якщо я одну базу захопив?
Пацани, ви мене бачите?
Та. Я тебе не бачу.
Добре.
Я за тобою, Назік, іду.
Ні, дивіться мене.
Так.
Я за тобою прям.
Це мені стрьомно.
Добре, я тут будинки заїду ще. Блять, от сюди би заїхати.
А тут справа може, до речі, заїхати. Можуть і звідси, і звідси.
Назік, пантрой якусь одну сторону, да, ліво, бо там більше якийсь угол. Я
Сука, я не знаю, куди мені дітись.
Заїдь за нас, але ні, ладно.
Стій ззаді, стій ззаді.
Ні-ні-ні, я тоді буду тут стояти.
Але Сірий, дивись так, щоб і зад дивись.
Якщо що, крий наш зад, да.
І чуєте, якщо побачите.
Тут якщо що, мені зараз в бік не вистрілять, бо тут мене криють.
Чуєте, пацани, тих, чуєте, дивіться, коротше, в монітор, якщо. Бо я не дивлюсь монітор. Якщо хтось вдруг вилетить, скажете мені.
Дивись монітор, чуєш ти, блін, не дивиться він монітор.
Та, блять, Максим.
Вже в монітор подивився. Є, Макс, є один.
Все, стійте, стійте, не висовуйтесь.
Сестра.
Там дофіга укриттів, ви маєте ще трохи встигнути. Вони будуть опарюватись, так що, красавчик, все, ховайте.
Назік, я краще ні, я рискнув жорстко, але.
Ага, 54.
Назік зліва!
Тут облегчонка, танканув.
Назік, і зліва!
Дав. Танканув.
Назік, стоїмо, 9 секунд, Назік!
Сука, сука, пушка опускайся нахуй.
7.
Назік, 4 секунди!
4.
3, Назік, вниз дай! Трошки.
Дві. Одна. Все, захопили, красавчики.
Я танкував, пацани, я так не танкував, це просто, да, ми
Виграли?
Кіберспорт нахуй, лівша отдыхає
виграли.
Все?
нахуй.
Кстати, легчонка мене пробила.
Да. Пробила, вона вже пробила на 100%.
Ну та, але ми вже базу захопили.
Вона пробила, коли вже 0 було.
Ні, вона тебе пробила, коли вже було повністю заповнено.
Так, коли вже кажу, 0 було.
Да. Ні, просто коли ноль, це можна ще програти.
100.
Ага.
Ну, це, звісно, да, це був взагалі кіберспорт.
Ну да.
Я ще два рази по обручонці дав.
Я два рази віса дав.
А я 4. Так, ну все. Тепер ми захищаємося. Вони, напевно, вони хотіли першу цю. А вони думали, що ми на другу базу поїдемо. Блять, нам треба щось тут придумати, як ще стати. Піздець. Піздець.
Бляха.
Саме мені більше подобається, знаєте що? Взагалі в цій грі нашій.
Що?
Коли виїжджає на наш один їж, ми в нього стріляємо, і в нього зразу 1000 хп відлітає.
Ну да, да. Це, блядь, фокус вообще.
Не забуваємо хрещення. Ну, 900 хп, ну ладно.
Ну, блядь, командна робота, хулі тут.
Ну, воно відрає така Ну.
Блядь. Ще от що можна пограти втрьох, це оцю ігру. Максим, ти тут?
Да, слухаю.
Rainbow Six Siege. Ти чув таке?
Це що таке?
Ні.
Це шутер, типа, там, як Counter-Strike, тільки там.
Тільки ні.
Ні, там типа як Counter-Strike, типа спецназ і ті, хто типа обороняється в будинку, і ви маєте штурмувати будинок втрьох.
<laughs> Тільки ні.
Вообще за.